вісімнадцять двадцять чотири. Чіткий термін служби. Гідний заробіток. Гарантії від держави. Якісна підготовка. Цікаво? Тоді до деталей. Контракт вісімнадцять двадцять чотири – це можливість отримати до двох мільйонів гривень за рік служби, двісті тисяч при підписанні контракту і ще вісімсот двома платежами протягом року, і щомісячне грошове забезпечення до ста двадцяти тисяч гривень. А ще іпотека під нуль відсотків, медичне забезпечення, вибір частини та спеціальності, компенсація оренди житла на час служби, безкоштовне навчання після закінчення контракту, можливість самостійно обрати місце проходження В Л К, безкоштовний проїзд і комунальні пільги, право на виїзд за кордон після одного року служби. І це ще не все. Посилена підготовка протягом трьох місяців, бойовий вишкіл за стандартами НАТО, соціальні гарантії, яких не дає жодна цивільна професія. Подавай заявку на сайті або через застосунок «Резерв Плюс» з найближчим оновленням. Детальніше за телефоном нуль вісімсот п'ятсот три шістсот дев'яносто шість. Наразі приєднатися можна до шести підрозділів Зе Ес У. Не зволікай, стань частиною покоління, яке вирішує вже зараз.